Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре, дякую за час.
Добрий день, дякую за запрошення.
Почнемо давайте з ситуації в Курській області, тому що дуже багато таких і тривожних повідомлень водночас є від західних ЗМІ. Ну а станом ще на 11 серпня, за інформацією російських ЗМІ, за день взагалі збільшилася територія, площа бойових дій на 70 квадратних кілометрів. Також вже була інформація, знову ж таки, від російських так званих воєнкорів, що зранку нібито йде бій між ЗСУ та РФ у прикордонному пункті Колотилівка Білгородської області. Місцевий губернатор там оголосив евакуацію. Насправді, не знаю, чи це так добре просто йде ця вся історія і росіяни не очікували, тому що паралельно з цим сьогодні в російських ЗМІ і загалом західних ЗМІ, зокрема The Sunday Times, каже про те, що Кремль може вже готувати удар сотнями ракет, дронів по центрах ухвалення рішень. Тобто за те, що відбувається власне в Курську, нібито мають росіяни щось зробити. Пане Дмитре, як думаєте, чого чекати? І чи дійсно можна говорити про те, що ситуація під контролем сьогодні тих сил, які там, ну і все, власне, так, як треба?
Ну, давайте почнемо з того, чого варто чекати. Перше, російська офіційна влада фактично визнала той факт, що наявності внутрішніх резервів не вистачає для відповідного вирішення питання стабілізації ситуації в Курській області. Наразі зафіксована передислокація підрозділів Збройних сил Російської Федерації з лінії бойового зіткнення в Україну безпосередньо в Курську область. Про це ми поговоримо окремо. Друге, варто говорити про те, що Російська Федерація, на мій погляд, буде використовувати виключно зовнішні важелі тиску на Україну з боку наших стратегічних партнерів. І в першу чергу буде використовувати фактор так званого ядерного тероризму, тобто буде намагатися звинуватити Україну у спробах захоплення чи то Курчатівської АЕС, більш відомої як Курської, чи то відповідно створення техногенної катастрофи на контрольованої російськими окупантами Запорізькій АЕС. Мета, я ще раз підкреслю, це відповідно звинуватити Україну в ядерному тероризмі і таким чином припинити подальше просування підрозділів вторгнення чи загонів самооборони Курської Народної Республіки, як завгодно їх можемо називати, вглиб російської території. Оце основне. Плюс я не виключаю можливості дійсно нанесення комбінованих ракетних ударів і, відповідно, ударів з використанням БПЛА по інфраструктурних об'єктах на території України. Мета – військово-політичний тиск безпосередньо на військово-політичне керівництво нашої країни і показати це як відплатну акцію.
Наразі зламати хід бойових дій і в Курській області, і безпосередньо на лінії бойового зіткнення України в Російської Федерації немає фактичних резервів і можливості. Давайте називати речі своїми іменами. Так, є тактичні просування на окремих ділянках фронту, але вони так і не стали стратегічними і оперативними. Тому Російська Федерація вдасться до своєї сталої тактики, відповідно створення передумов для зовнішнього тиску на Україну. Я не виключаю подальших телефонних розмов міністра оборони країни-окупанта Білоусова відповідно з західними колегами з метою натиснути на Україну.
Ну і також важливо розуміти, що ця ситуація, те, що відбувається в Курській області, дає нам на полі бою, тому що є різні версії, ми бачимо паралельно за даними Генштабу, що ситуація досить складна, і нам би хотілося, мабуть, вже бачити новини, зокрема про те, що переміщає дійсно Росія свою армію. Зокрема, я бачила інформацію, що нібито з Харківщини було видно, що Росія забирає потроху війська, але от, скажімо так, от якогось такого суттєвого суттєвої зміни ситуації, чи варто очікувати найближчим часом, і що бачите ви, зокрема, якщо бачите, дивитись на все поле бою, чи дійсно росіяни вже звідкись починають забирати потроху війська?
Так, така тенденція є. Давайте говорити про те, що повідомлення в ЗМІ з приводу того, що немає передислокації підрозділів Збройних сил Російської Федерації безпосередньо з лінії бойових дій в Україні на території Російської Федерації, вона не відповідає дійсності. Наразі з Харківського напрямку передислоковані підрозділи 810-ї бригади морської піхоти і є інформація про передислокацію окремих підрозділів російської армії з Донецького напрямку. Зокрема, мовиться про відповідно підрозділи так званого першого армійського корпусу ДНР, квазіутворення, зокрема, мовиться про бригаду «П'ятнашка». Крім того, є інформація про передислокацію підрозділів спецпризначення полку «Ахмат», більш відомий як АІД, не плутати відповідно з чеченськими формуваннями. І плюс є інформація про передислокацію знов-таки першого штурмового загону, те, що раніше називалося ПВК «Вагнер». Тобто Російська Федерація прекрасно розуміє, що втримати ситуацію під контролем за рахунок прикордонників, строковиків і, відповідно, чеченських підрозділів «Ахмат» на території Курської області наразі не вдається. Більше того, остання інформація з Курської області. Буквально 2 хвилини вашого часу.
Наразі, за інформацією самої Російської Федерації, станом на сьогодні контингент вторгнення взяв під свій контроль населений пункт Мартиновка. Повідомляється про те, що зайшло 7 машин з особовим складом. Крім того, ведуться бої в Коренівському районі Курської області, зокрема поблизу населеного пункту Снагость. Причому варто говорити про те, що на рахунок Мартиновки окупанти повідомляли про успішні дії начебто Збройних сил Російської Федерації, які не дали можливості просування вглиб Курської області контингентом вторгнення. Але, як бачимо, ситуація кардинально змінилася буквально за добу. І наразі вже цей населений пункт знаходиться під контролем загонів самооборони Курської Народної Республіки. Крім того, давайте говорити про те, що сьогодні вночі було досить шумно в районі населеного пункту Білая Слобода. Це вже, відповідно, Біловський район Білгородської області. Це вже навіть не Курська область. Повідомляється про те, що зайшла досить серйозна ДРГ, і, відповідно, цитую мовою оригіналу, движение происходило, было много шума і є, відповідно, ну, негативний для росіян розвиток подій вже безпосередньо в Білгородській області. І станом на сьогодні, станом на 8 ранку, окупанти повідомляють про те, що контингент вторгнення має успішний характер бойових дій в районі Колотилівки, причому працюють як піхотні підрозділи, так і, відповідно, за підтримки артилерії і важкої бронетехніки. Крім того, виявляється, що налагоджена, за оцінкою навіть російської сторони, логістика контингенту вторгнення. Зокрема, повідомляється про перекидання оперативних резервів безпосередньо з території України. Оце свідчить про те, що контингент вторгнення зайшов надовго. І перші розрахунки росіян про те, що це буде тривати добу-дві, і, відповідно, це буде відзеркаленням тих самих бойових дій на кшталт рейдів РДК і Легіону Свободи, вони наразі не справдилися. На сьогодні ми маємо за різними оцінками глибину просування до 30-35 кілометрів. Причому це навіть не російські пабліки, це заяви самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, який заявив про те, що контингент вторгнення просунувся вглиб російської території на 30-35 кілометрів. Загальна площа, яка контролюється загонами самооборони Курської Народної Республіки, за різними оцінками від 650 до 700 квадратних кілометрів.
І тут варто зіграти на порівнянні. Глибина просування російського угрупування північ Харківської області за 3 місяці боїв – це 8 кілометрів. Для розуміння, вельми шановна поглядацька аудиторія, за літній період активного характеру бойових дій на Донецькому напрямку окупанти змогли захопити 11 населених пунктів за 3 місяці. Це при тому, що відповідна чисельність Збройних сил країни-окупанта – це декілька сот тисяч і тотальна перевага в повітрі, в засобах ураження і, відповідно, чисельна перевага в живій силі. Ми бачимо в Курській області під контролем контингенту вторгнення вже більше двох десятків населених пунктів. Причому досить показова оцінка самих російських окупантів. Вибити з Курської області контингент вторгнення найближчим часом не вдасться. Це як, знаєте, відомий український гурт співав, цей дощ надовго. Називається, причому проміжок часу необхідний для відповідного вирішення цього питання, це від півроку до року часу. І головне, що ми маємо розуміти, контингент вторгнення взяв під контроль дві лінії оборони, які були побудовані російськими військами в Запорізькій області. Причому примітно те, що на будівництво цих двох ліній центральних і місцевих бюджетів була виділена рекордна сума грошей – 200 мільйонів доларів. А маючи відповідно можливість використання цих двох ліній ешелонованої оборони, вже не говорячи про населені пункти, які будуть використані відповідно як безпосередньо театр бойових дій і що не дозволить окупантам стрімке просування до лінії кордону, ми можемо говорити, що фактор Курської області буде актуальний ще як мінімум півроку і буде використаний українською стороною як відповідна вже важіль військово-політичного тиску на Російську Федерацію, а не навпаки, в моменті можливих мирних перемовин на тлі заяв і українського керівництва, наших західних партнерів про те, що наразі відпрацьовується алгоритм відповідно другого так званого мирного саміту.